На відео залізничний вокзал Ковеля.
В середньому пасажирообіг у нас за добу триста-чотириста чоловік.
Тут другий день працює новий пункт щеплення.
Увага! В приміщенні вокзалу працює мобільна бригада з вакцинації ковід дев'ятнадцять.
Першою в черзі на щеплення Анна Радько.
Наш дідусь дев'яносто років вакцинувався повністю. Сьогодні зранку мені дзвонить, каже, в тебе є дітки, я тебе прошу, пообіцяй, що на цьому тижні зробиш вакцинацію.
У перший день роботи центру вакцинували двох людей. Нині станом на дванадцяту годину у черзі було десятеро, каже лікарка Юлія Шевчик.
Є три вакцини – це Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Вони всі з доведеною ефективністю, людина сама вибирає, яку вакцину вона хоче. Також тут ми можемо відразу роздрукувати форму нуль шістдесят три, в якій вказано, що вакциновано першою дозою вакцини, і так людина зможе подорожувати.
На залізничному вокзалі для медиків виділили три приміщення. Це кімнати відпочинку. При потребі можуть надати ще чотири і хол, розповідає начальник вокзалу Василь Сілівончик.
Умови добрі. Вчора вже пару чоловік було, які вакцинувалися. Сьогодні я бачу, вже стоїть черга.
А особисто ви вакциновані?
Обов'язково. Уже одну вакцинацію я пройшов.
Щеплення відбувається і в стоматполіклініці. Тут черги. У порівнянні з минулим тижнем щодня роблять приблизно на сто щеплень більше, каже медсестра Руслана Сахарчук.
Вхід у нас окремо в стоматполіклініку, ну, в цей кабінет щеплень. Заходять окремо люди. Тут у нас і в актовому залі працює лікар, і в нас тут працює два кабінети.
Влаштовуюсь на роботу обов'язково. Має бути вакцинований, сказали.
Бачимо, що треба щеплюватися. Хочемо нарешті вийти з цього карантину, подорожувати.
Правильніше буде вакцинуватися, це буде безпечніше для мене і так і вже для спільноти.
Ковельські медики обслуговують сім громад, це сто десять тисяч населення, розповідає лікар Олег Кубай. Каже, загалом зробили майже двадцять три тисячі щеплень. Двома дозами вакцинували майже десять тисяч людей.
Чому черги? Тому що після введення жорстких карантинних обмежень люди почали одумалися. Черги є відносно невеликі, скажімо, до півгодини.
На сьогоднішній день сто десять хворих, це сто в стаціонарі, десять в реанімації, і всі важкі, і всі пацієнти не вакциновані.
У новому пункті вакцинації на залізничній станції Анна Редько перше щеплення отримала.
Схвильовано, але все добре, не боляче. Приходьте.
Новий пункт щеплення працюватиме щодня з дванадцятої до дев'ятнадцятої години. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.